Файф, Діденко, Волик, е, Чудновський. А відповідно, е, можемо починати наше засідання. Кворум е, присутній. А чи є якісь зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного? Немає. Тоді прошу затвердити порядок денний в цілому.
Дев'ять за.
Дев'ять за. Добре. Е, Тоді е, доповідач перший Бабський Андрій Анатолійович. Надання дозволу К Н П М К Л номер шістнадцять на проведення капробіт по об'єкту капітальний ремонт приміщень для встановлення комп'ютерного томографу, розташованих е, на першому поверсі будівлі головного корпусу за адресою Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять. Чи є зауваження, зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати по цьому доповідачу.
Дев'ять за.
Дякую. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович. Перерозподіл бюджетних призначень на двадцять четвертий рік і внесення змін до рішення виконкому про затвердження порядку використання коштів резервного фонду бюджету Дніпровської міської територіальної громади. Чи є зауваження, заперечення? Прошу голосувати.
Дев'ять за.
дев'ять за. Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна. Е, Питання чотири п'ять про затвердження фактичних мереж е, класів, груп та контингентів здобувачів освіти комунальних закладів освіти на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки і внесення змін до положення е, про встановлення і виплату надбавки за складність та напруженість в роботі керівникам комунальних закладів загальної середньої освіти Дніпровської міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Е, Наступний доповідач Неділ, Неділько Артем Володимирович. Зняття з контролю рішень виконкому міськради. Прошу голосувати.
Поки що вісім за.
За рішення прийнято. Дякую. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. Питання. е, Ми Пономарьова проголосував. А, вибачте, Пономарьов Андрій Сергійович. Визнання таким, що втратило чинність рішення виконкому міськради е, від чотирнадцятого нуль першого двадцять другого номер одинадцять про зміну правового режиму в житловому будинку по проспекту Поля. Чи є зауваження, заперечення? Що нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. Питання з восьмого по сорок шостого. Це питання передачі у власність житлових приміщень у гуртожитку, прийняття у власність Дніпровської міської територіальної громади квартири, внесення змін до рішення виконкому щодо прийняття у комунальну власність, про зміну правового режиму житлового приміщення, про надання дозволу на зміну умов договору найму житлових приміщень, їх сьогодні не більше. Отже, питання до сорок шостого. Чи є зауваження, заперечення? Чи нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. А, наступний доповідач Діденко Євгенія Володимирівна, зняття з контролю рішень виконкому міської ради. Я думаю, таких заперечень немає. Прошу голосувати.
Поки що вісім за.
Вісім за, прийнято рішення. Дякую.
Я перепрошую, да, в мене плох- плохий зв'язок, Сан Саныч, і там, де я не проголосував, я за, да, я перепрошую, я в місті.
Назарій, добре, добре, дякую, дякую, дякую. А Волок Дмитро Володимирович, наступний доповідач. Питання з сорок восьмого по п'ятдесят чотири. Це надання дозволу на проектування та реконструкцію нежитлового приміщення на площі Старомостовій, присвоєння житловому будинку адреси на Бережній, на Сосновій, Полинній, Любимівській, Лілейній і Івана Андрущука. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. І Чудновський Олександр Вікторович. Питання п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість про перепоховання останків Бондаря Сергія Миколайовича і Москаленка Станіслава Юрійовича. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, шановні члени виконкому. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
А, дякую. А, в нас е, порядок денний вичерпано. А, якісь питання, зауваження? Нема? Тоді бажаю вам гарної, гарного дня. Всіх причетних поздоровляю з Днем юриста. А, от, тут в нас мінімум. Скільки в нас юристів? Підніміть руки, хто у нас тут юрист. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість юристів.
Я металлург. Металлург. <laughs>
Металург — це нормально.
Да, мы металлурги, наши тіла
От, тобто всіх в плавках, да.